Знає, мене звати Олег. Е, Я буду один із супроводжуючих дітей до табору. Ось, і зараз ми спробуємо швидко, щоб поекономити весь загальний час, е, швидко обговорити ті питання, які будуть. Ось, ті, хто прийшов замість батьків, ви слухайте в першу чергу для себе, ті, хто за батьків, от, е, дітям продублюється, але набагато менше, простіша інформація. Так, е, ми їдемо до табору, мені незручно, перепрошую. Ми їдемо до табору, виїжджаємо у вівторок, і які обов'язки на вас покладаються? Перше всього, у вас має бути в кожного підготовчий етап. Що він в себе включає? Написали трошки пізно, дійсно, і як мені сказав чоловік, який буде нас приймати, у вас в кожного має бути, ну, прям, я думаю, якщо не встигнете, то нічого страшного, сподіваюся, але постарайтеся, щоб в кожного була довідка, за якою вас допускають до табору. От, як він сказав, можна зателефонувати сімейному лікарю тут місцевому, просто по дзвінку, що у вас все добре, якщо в дитини є протипоказання певні, щоб в цю довідку внести, от, її забрати протягом понеділка або вівторка, щоб вона також була на руках. От, е, я також трошки пізніше роздам згоди на супровід, вони у нас роздруковані, ви з ними можете ознайомитися в цілому, і це також обов'язкова планка документів, за рахунок якої ми е, матимемо підстави супроводжувати вашу дитину і вивозити її е, в інший регіон. Е, наступне, у вас має бути на кожну дитину от, е, копія свідоцтва про народження або копія, копія, правильно? Е, копія паспорта. Також у нас іде домовленість, що подалися списки тих, хто може покрити вартість квитка в розмірі півтори тисячі. Я трохи про гроші також пізніше скажу. Крім цих витрат, також додатково розглядається можливість кишенькових грошей от, на якісь свої загальні потреби. Тобто у нас буде можливість вийти в місто, трошки пізніше також скажу. Буде можливість пройтись там десь по магазинах і все в тому роді. Добрий день. От, і цей. Ну і там в плані кожен, я думаю, себе знає, знає свою дитину, плюс-мінус, що потрібно, і цей. От. Крім того, що потрібно також обов'язково. Якщо у вашої дитини є якась вразливість до е, якихось таких поганого самопочуття, щоб була якась база пігулок, от, можливо, якихось медикаментів, і в першу чергу обов'язково про це повідомити нас, щоб ми знали, повідомити про якісь такі складні самопочуттєві настрої, які також можуть бути, і щоб ми орієнтувалися і знали, можливо, щось проконтролювали. Ну, в цілому у нас цим складом приблизно ми їздили до Мукачева, то сподіваюся, що алгоритм знаєте. Крім того, також дуже обов'язково турбуватися про одяг. Одяг, е, Це зимовий період, він буде займати дійсно дуже велику кількість е, обсягу у наших валізах. От, і якщо ми їхали до Мукачева, було такий випадок, що чемодан більше, ніж дитина, то бажано, звісно, влізти в мінімум по одягу, який потрібен. От, але так, щоб дитина дійсно не відчувала якоїсь додаткової потреби за якимись е, е, цими розвагами чи ще щось в тому роді. І ну, я трошки пізніше додатково складу, розповім, і якщо будуть питання, також по ходу збирайте. Е, І ще одним дуже важливим аспектом підготовчого саме етапу є те, щоб е, у дорогу ви змогли кожен попіклуватися про свою дитину або про себе і змогли взяти з собою їжу. Ми будемо виїжджати у вівторок, е, потяг на двадцяту п'ятдесят чотири. І приїдемо до Франківську ми о тринадцятій двадцять. Ми їдемо у Франківськ, це Прикарпатська область. От, і треба буде взяти з собою їжі з, так сказати, кожен по своєму апетиту, хтось їсть менше, хтось їсть більше, хтось в дорозі їсть гіршенько просто. І е, розрахувати так, щоб в потязі воно не зіпсувалося, тому що, ну, бачите, дорога умовно е, годин шістнадцять займає приблизно в середньому. Тобто, щоб не зіпсувалося, щоб не задихнувся весь вагон. От, і таке щось, і щоб дитина не тягла теж великий сильний баул, щоб уникнути були, щоб лотки, уникнути, щоб їх не було, і якесь таке зайве посуд, тобто щось мінімальне, але максимально потрібне. Ось, це підготовчий етап. Наступний табір. Ми виїжджаємо з самого Глухова. Ну, я так прикинув, що будемо домовлятися з водієм в районі дев'ятнадцятої години вечора. Ось, щоб ми приїхали, ми не мерзнули, ми так одразу під потяг встигли. Е, у вівторок близько дев'ятнадцятої години потяг у нас на двадцяту п'ятдесят чотири в Бурині. Тобто дорога плюс-мінус півтори години. От, з розрахунку дороги, що може бути слизько, там всякі це, щоб у нас був запас часу, щоб ми не запізнилися. Крім того, особливість е, потяга в тому, що він буде стояти дві хвилини. У нас буде прям дуже малий мінімум для того, щоб ми всі запригнули. От, тому для кожного з вас ваша, як сказати, транспортабельна сумка – це запорука того, що ми в потяг сядемо всі швидко, от, і що за вами нічого не залишиться, не буде ніхто за вас тягнути ваші речі також. От, е, і який у нас далі регламент перебування? Приблизно, щоб ви розуміли картину. От, е, перший день, коли ми приїжджаємо в середу, Нас забирають, зустрічають місцеві члени церкви. Ми також їдемо, заручившися підтримкою від друзів нашого пастора, це його рідна церква. От, підтримуємо зв'язок з людьми. Особисто я і Оксана, ось вона сидить, ми були в цій церкві від Петра Вернигори. От. Ми були в цій церкві приблизно позаминулої осені, тобто не цьогорічної, а минулої, двадцять другому році. І в цілому приблизно ми маємо орієнтир і уявлення, що воно, як воно буде, але також є своя певна специфіка. От, в чому вона полягає? Ми приїжджаємо, нас зустрічають, ми приходимо до церкви, нам ладнають обід, ми залишаємо речі і нам роблять таку невеличку екскурсію по місту. От, в межах того, що зараз зима, вона не буде такою розтяжною. Плюс до всього там, як повідомив нам чоловік, який нас буде приймати, його звати Петро, тож далі це буде Петро. Він повідомив, що буде вечірнє зібрання у них в церкві, і на якому ми побудемо, приймемо якусь там участь, от, познайомимося, можливо, з їхньою церквою, з їхніми членами і все в тому роді. От, єдине, що екскурсія. Екскурсія по місту, вона буде незатяжною, можливі будуть витрати в невеликому обсягі на що? Будуть витрати на, можливо, на підйом до ратуші. От, це приблизно п'ятдесят гривень з людини. І буде витрата, ну, бажано і обов'язково зайти в якесь кафе, погрітися, попити чаю. Це в районі десь ста двадцяти — ста тридцяти гривень з людини. От, в цілому ми розробляємо, намагаємося е, зменшити ваше фінансове навантаження. Якщо у вас є можливість взяти з собою, попіклуватися про себе, буде класно. От, але ми розраховуємо, щоб дійсно в цьому аспекті якось пронести, допомогти, підтримати, щоб дійсно всім було комфортно. От, е, вечірнє зібрання і особливість яка? Е, також по економії. Нам запропонували варіант, і ми на його орієнтуємося. Нам потрібно буде заночувати ніч з середи на четвер, і в четвер зранку ми будемо виїжджати на базу табору. Цю ночівлю нам запропонували, що нас приймуть люди, які належать до тієї церкви. От, нас зараз по списку наразі двадцять сім осіб. Тобто, в чому, в чому, в чому тепер заключається специфіка? Буде домовленість з сім'ями, з окремими сім'ями, де є підлітки, в яких погрупують, нас поділять на такі невеличкі частини, і в залежності від їхніх можливостей кожен буде, наприклад, або ночувати в сім'ї якійсь одну ніч, і потім поранку вони привозять. І на цю сім'ю також підлягає відповідальність забезпечити дитину вечерею, от, заночувати і поснідати також. От, а Є можливість того, що можливостей такої, щоб усіх по сім'ях розподілити. Ну, мені так з цього трошки цікаво, цікавий досвід, то я з таким невеличким подивом говорю і посмішкою, що воно буде. Е, є можливість, що сімей попросту не вистачить, і в такому випадку е, є можливість заночувати в церкві, також розглядається.
Не, не в церкві, в готелі.
Церковному.
Ну так.
На території церкви заночувати при них. Ось, але там сильно я ще поки що специфіки не знаю. В будь-якому випадку, я думаю, по-любому хтось або з нас, один із нас двох супроводжуючих, залишиться на території церкви, буде контролювати ту групу, що залишиться. От. Або залишиться обоє, в залежності від обставин. Але чому такий варіант ми не те, що схвалюємо, підтримуємо і дуже будемо вдячні за нього, того що тут у нас буде з нашої сторони економія за тим, щоб повечеряти і заночувати. Ось. Такий трошки радикальний метод. Але я певен, ми ще це з дітьми обов'язково проговоримо. От, е, дамо якісь певні інструкції, побажання, врахуємо і спробуємо, щоб всім максимально було комфортно. От, е, в наступний день, це виходить у нас четвер. Добрий день. От. В четвер у нас планується е, поїздка до табору, тобто ми всі поснідали і виїжджаємо на базу табору. Від Франківська, це село Яблуниця, орієнтовно по картах я дивився, кілометрів дев'яносто, нас туди вивозять. Е, ми заселяємося, поселяємося, ділимося на команди, трошки знайомимося, обов'язково обідаємо. І в перший же день у нас іде програма, е, програма табору. І в чому вона заключається? Як повідомив Петро, ми повинні в перший день за благоприятної погоди поїхати на лижі. Це також окрема якась буде ділянка, куди ми будемо виїжджати. І е, специфіка яка? Специфіка того, що спорядження лижне і е, підйомник сам, він буде платний. Ми зараз також розглядаємо варіанти того, як цю витрату покрити. От, але про гроші я зараз трохи ще пізніше розкажу приблизно, що у нас там є. От, але завчасно кажу, що от ми те, про що ми з вами домовилися, ми на це і розраховуємо, щоб більше ніякого нічого не було. От, е, лижі. Триває триденна програма. Е, на третій день, це виходить в суботу, вона закінчується. І е, після цього ми ночуємо також на території табору, снідаємо і виїжджаємо до Франківська, де також ми вже по приїзду пообідаємо, трошки відпочинемо з дороги і потім нас пересадовлять на потяг. Е, про лижі також, що я можу сказати? Е, Ми всі розуміємо, у нас не такий регіон, де ми маємо спорядження кожного, там шкуру ведмідя, щоб ми могли якось кататися на ньому, вдягатися. Е, були запропоновані варіанти, здається, прописані в групі. Перше всього, якщо є дійсно штани, такі, щоб не промокали, щоб дитині було зручно, буде класно. Якщо немає, е, можна розглянути варіант багатошаровості, щоб, по-перше, не замерзли, тобто вдягти декілька штанів. По-друге, щоб вони, якщо промокли, їх можна було змінити. Обов'язковою умовою, незважаючи, катаєтесь, не катаєтесь, хочете, не хочете, щоб був якийсь змінний одяг е, такого характеру, що вам буде його не шкода там зацепить, вимазати, можливо, щось, якусь ниточку вискочить. І яка програма? Там також розробляється, у них не перший досвід саме цього гірськолижного такого відпочинку. Буде максимальне піклування про те, щоб був комфорт для тих, кому сподобається, не сподобається, для тих, хто, там, наприклад, сильно по, поактивнічав і втомився, або ж е, там промок. Е, що, яка програма? Всі поучаствували. Якщо хтось промок, в першу чергу їх будуть, здається, декілька ходок. Сам табір розрахований, як вони кажуть, на мінімум шістдесят людей. Тобто наш, наших буде двадцять п'ять дітей, плюс іще додасться їхнім. І також вони дуже сильно хочуть і розглядають варіант табору в сто осіб. Тобто також добирають, вони ще в процесі до набору, але от як сказали, що з нас простіше, ми вже подали двадцять п'ять людей, розраховуємо приблизно на це число, ну а там далі побачимо. Ем... І про лижі ще раз що. Щоб обов'язково був змінний одяг, буде можливість його висушити, взяти з собою пакетики, щоб його окремо покласти від чистих речей, ну і щоб був мінімум, але такий, щоб задовольняв всі ваші потреби. Перебування в будівлі, перебування на вулиці, десь там в снігу покататися, в будинку побудь. Ось, і якщо є можливість, обов'язково проконтролювати, щоб не був одяг такого якогось специфічного характеру, тобто, щоб не показати всього себе, ось по максимуму, який прийшов в цей світ, умовно, там, без якихось приколів, щоб все було <laughs> благопристойно, але це ми,
А сухе взуття може дати вкладище яке-небудь, или там не буде такої змоги, щоб розетку встромити?
я думаю, буде
Буде.
Да?
можливість, головне, щоб це контролювалося, так.
Може, лучше дать, а?
Також перебування в таборі дуже класний момент, і який я зараз озвучую, і я так зрозумів, це ще продублюється кудись в групу. Щодо батьків. Обов'язковим є варіант того, що комусь із дітей може щось не сподобатися. Не сподобатися якийсь нюанс, і е, Покладаємо відповідальність зараз на тих, хто з підлітків тут сидить і поїде, і на батьків, щоб пояснили це також своїм дітям. Якщо щось не сподобалося, в першу чергу це потрібно обговорити з тією людиною, яка буде відповідати за неї на території табору. Ну або ж на самий крайній випадок, ось є ті люди, хто з ними поїдуть, з ким вони більш дотичні, щоб звернулися хоча б до мене або до Оксани. От, е, якщо навіть уже сталася ситуація, що дитина пішла ва-банк, позвонила, розказала, що тут все дуже погано, всієї ситуації же ж вона, ви можете скласти лише зі слів того, що вам скажуть по телефону, а як воно було в дійсності, це також хто не. От, е, якщо вже сталася ситуація, що ви почули якесь незадоволення, і дзвоните вже розносить і розбиратися, також з терпінням, з якимось благопристойністю, щоб позвонити, з'ясувати якийсь цей момент, обговорити це з, ну, по ходу з нами, як з контактними особами, і, ну, досягти якогось порозуміння, каже,
Хто вибачення?
ну, приблизно оцей нюанс. От. Ну і потім по закінченню нас привозять також до Франківська. Ось орієнтовно, як сказав Петро, під дванадцяту годину. Потяг у нас на чотирнадцяту сорок чотири. От, тобто ми сідаємо, приїжджаємо, і в Бурині ми будемо о восьмій нуль шість, приблизно в понеділок, під десяту ранку, уже всі будуть у Глухові, сподіваюся, живі, здорові, цілі, повернення, все класно.
Дасть Бог.
От, е, це отакий момент. Умовно, це я вам розказав усю картину того, як ми цей підготовчий етап, час перебування і повернення, як воно все має бути. Я зараз трошки е, скажу про цифри, е, щоб ви зрозуміли масштаб. Масштаб, але масштаб. Е,